Днями в Коростені на базі спортивного комплексу «МАЛ» відбувся чемпіонат Житомирської області з вільної боротьби серед юнаків та дівчат U-15, U-20. У змаганнях взяли участь близько 180 борців з різних куточків Житомирщини. Учасники змагань демонстрували свою фізичну підготовку, майстерність, індивідуальну техніку, адже переможці ввійдуть у збірну області та будуть виступати на чемпіонаті України.
У нас проходить чемпіонат області до 15 років та чемпіонат області до 20 років. Це відбіркове змагання до чемпіонату України. З результатами чемпіонату буде формуватися збірна команда Житомирської області, яка буде представляти нас на чемпіонаті України. Багато дуже наших коростенських учасників, учасниць, які представляють тут і наші зірочки, дівчата, які призери чемпіонатів України, учасниці чемпіонатів Європи з вільної боротьби, універсіад світових, які борються і готуються до чемпіонату України, який буде проходити в березні Ю-23 та в квітні Ю-20, де, сподіваємось, ми знову виберемо путівку на чемпіонат Європи та світу.
Організувати та провести змагання взялися громадська спілка Асоціації спортивної боротьби Житомирської області, управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної військової адміністрації та відділу у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Коростенської міської ради. Слід відмітити, що як досвідчені спортсмени, так і новачки такі змагання називають гарним досвідом для себе.
Це мої перші змагання взагалі. І мені кажеться, це в першу чергу опит, бо тому що, так би мовити, в своєму колодці, в своїй сфері ти вже знаєш чиїсь звички і так далі. А коли з новою людиною, то типа, необично може бути неочікуваний результат.
Майстер спорту України з вільної боротьби, чемпіонка світу 2022 року Софія Марченко говорить, такі змагання дають можливість розібрати свої помилки, адже через війну турнірів проводиться замало.
В країні є війна і якось складніше організовувати більшість цих турнірів, змагань. Ну, як можемо, так виходимо. Все-таки цей опит, це все потрібно. Потрібно якось розбирати помилки, бо на тренуваннях в залі це зовсім не те. Тут більше так задіяно і емоції. Звісно, це зовсім інше, ніж якщо сутички проводити в себе в залі між своїми. А так це як обмін опитом між спортсменами, які теж з інших міст.
Слід відмітити, що останні роки коростенські спортсмени показують гарні результати на різного рівня змаганнях. Вільна боротьба стає дедалі популярнішим видом спорту.